Радий всіх вітати на каналі. Знову в ремонті такий інфузомат, стандартна проблема, зломаний механізм подачі, пошкоджена латунна напівгайка. Ну, цей механізм я вже відновив. Як це робиться, можна подивитись в попередніх відео. Але тут є ще одна проблема. Ось штовхач, цей шток, який тисне на сам шприц, на поршень шприца. Зараз я вставлю шприц, щоб було більш зрозуміло. Ось так. Ось ця частина тисне на оцю частину, на поршень шприця. І тут є ось такий, ось видно, така кнопочка, але це не кнопочка, це такий штовхач, який тисне на тензодатчик. І оця вся система контролює тиск, з яким оцей штовхач тисне на поршень шприця. Якщо з будь-яких причин цей шприц заблокований, поршень не рухається, то оцей тензодатчик вимірює тиск, з яким оцей штовхач тисне на оцей поршень. І якщо цей тиск доходить до певної межі, то подача припиняється і на екрані з'являється індикація помилки. Отже, якщо ця система несправна, то оцей шток буде тиснути на цей заблокований шприц до тих пір, доки не зламається механізм подачі. Ну, чаще за все це злизується різьба на той латунній напівгайці. Отже, коли виходить з ладу ця система, то гарантовано в будь-який момент, коли будуть сприятливі умови, оцей шток буде заблокований, то механізм подачі також гарантовано зламається. Тож зараз потрібно відремонтувати оцю систему контроля тиску, з яким оцей шток давить на шприц. Тут вона не працює. Зараз будемо розбирати, і я покажу, як це можна виправити.
Так, готово. Так, ось сам тензодатчик. Ось він тут. І ось видно, як він рухається. Він повинен стояти дуже жорстко, щоб приймати зусилля від цього штовхача. А він відломаний. Зараз будемо його закріплювати. Так. Від'єднаємо його від цієї платки. Поки що заведемо її сюди. І ось сам тензодатчик. Ось він відпав. Так, це можна вставити на місце. Отже, нам потрібно буде відновити оце кріплення. У мене вже є такий інструмент, яким я виколупую оцей пластик.
Так, ось це місце, ось воно, де було кріплення тензодатчика. Потрібно сюди поставити отаку металеву шайбу. Я так сюди ставлю шайбу, трішечки її грію паяльником, щоб вона починала вплавлятися в цей пластик, і вирівнюю, щоб вона була паралельна оцій всій площині. Зараз я так зроблю і покажу. Так, ну ось. Я туди приклав шайбу, трішечки погрів паяльником, поки вона не стала рівно. Вона зараз має дуже хороший контакт з поверхнею. Далі зараз просвірлимо тут отвір на 4 мм. Так, добре. Закріпили ми тут шайбу. Трішечки я тут по периметру додав суперклею, щоб він заповнив всі пори, щоб вона міцніше трималась. З цієї сторони наскрізний отвір. Ось ми туди вставляємо такий болтик з потайною головкою. Тепер беремо паяльник і таким чином гріємо. Гріємо і притискаємо, поки він туди не вплавиться. Так, вже пішов. Так, чекаємо, поки застигне. Ось дивіться з цієї сторони, як він вплавився туди. Якщо видно. Я думаю, видно буде. Ось так. І оце буде кріплення для тензодатчика. З цієї сторони. Ось. Опорна поверхня у вигляді шайби. Гвинт. Тут потрібно ще дистанційну втулку. Можна навіть гайку М5 взяти. У нас болт М4. Можна взяти гайку М5, вона по висоті повинна підійти. Ось я беру гайку, туди надягаю. Так, цю кнопочку на місце. І тензодатчик зараз туди надягну, але з нього потрібно зняти оці залишки цієї різьбової втулки. Тут все оце посаджено на фіксатор різьби, тому відкрутити доволі важко, але можливо.
Так, можна взяти таку міцну викрутку. О, пішло. Ось цей фіксатор різьби вже розкрошився. І можна цей гвинт звідси забрати. Так, є. Так, поставимо його сюди і подивимось, що в нас виходить. Так, є. Став він на це місце. Угу. Можна ще додати шайбу туди, тому що зараз чи є хід цього штовхача? Є, да, але невеликий. Ну, в принципі, можна залишити і так, а щоб було ще краще. Можна, зараз я його зніму. Ось сюди, ще з цієї сторони, таку опорну шайбу. Зараз я знайду підходящу. Так. Тоді вже збираємо. Так, все тут поставив я туди пружинку. Тут можна закручувати гайкою. І оцей штовхач буду так тиснути на цей тензодатчик. Так, закручуємо наш тензодатчик. Так, він став на своє місце. Так, ну і тут потрібно зараз тримати цей болт з тої сторони і з цієї сторони зажимати. Ось так, добре. Так, тензодатчик стоїть дуже жорстко, нікуди не рухається. Оцей штовхач на нього буде тиснути. З цієї сторони вийшло так.
Так, видно, да? Ось такий ход цього штовхача. Все, під'єднуємо шлейф. Так, ну все. Встановив я. Трішечки підшліфував оцей гвинт, щоб він не стирчав дуже високо. Вдягаємо оцю частинку. Все можна закрутити і буде готово. Ну, зараз закрутимо. Так, ну ось зібрав я апарат. Зараз можна перевірити роботу. Так, шприц я вставив. Підводимо цей штовхач. Зафіксували. Ось дивіться, шприц вперся в тензодатчик. Так, все. Задаємо давлення оклюзії. Тут поставимо на 6. Це буде, напевно, десь приблизно 0,6 бара. Ну так, як в порівнянні з іншими такими апаратами. Старт. Поїхали. Так, вже поршень шприця переміщується, тиск росте. Вот. Спрацювало гарно. Окей. Давайте збільшимо на максимум. Це level 12. Це буде десь 1,2, 1,4 бара. Окей. Старт. Старт.
Так, дивимося сюди, поршень переміщується, тиск росте. Подивимось, коли спрацює. 1, 2, 1, 1, 2, 1, 25, десь так по цьому манометру. Все добре, все працює. Ось таке рішення цієї проблеми. Можливо, комусь стане у нагоді. А до глядачів прохання підписатися і залишати коментарі. До зустрічі на каналі.